Для тих, кому не зрозуміло, чому етер, а не ефір. Хоча можна і так, і так. Спершу погляньмо на це слово в інших мовах: в англійській, італійській, французькій, іспанській, словацькій, чеській, польській та болгарській. А ось в українській, білоруській та російській. Погляньмо на аритметику. Ось в інших мовах, а ось в українській, російській та білоруській. І ще на катедру. Але чому так сталося? Адже й сьогодні у багатьох словах ми передаємо грецьку тету через те. І кажемо: теорія, метода, бібліотека та атеїзм. За цією логікою ми б мали й казати етер, катедра, аритметика та Атени. І це логічно обґрунтовано в Скрипниківці. І так писали наші класики. Як ви здогадались, літера F у цих словах з'явилася під російським впливом. Якісь грецькі слова, що мали тету, в російській почали писатися із F, а деякі із Т. Ця мішанина потрапила і до нас. Хоча українська і білоруська мови у 20-х роках ХХ століття прийшли до послідовного передавання тети як Т. Допоки нам не нав'язали, так би мовити, спільну термінологію. Правопис 19-го року дозволяє обидві форми, але ті форми, до яких ми з вами так звикли, вони тотожні до російської мови і руйнують сонорну систему української мови. І тільки не треба зараз писати у коментарі, що тепер пишемо тілологія замість філологія і телетон замість телефон. Запам'ятайте, якщо в грецькому варіанті є літера фі, то в українській мові на цьому місці має бути Ф. Ось як у слові нафта чи дифтонг.